Привіт, друзі! Мене звати Маріана, вітаю вас на каналі yoga addicted ua. В цьому відео ми розберемо поширені міфи та актуальні питання, які можуть виникнути перед тренуванням під час критичних днів. Чи можу я займатися під час місячних? Міф: тренування під, під час менструації заборонено. М-м. Правда, тренування може допомогти вам із такими симптомами, як спазми в животі, розлад шлунку, діарея, нудота та блювання, головний біль, здуття живота, перепади настрою, дратівливість і навіть втома. Друге. Чи здатні тренування полегшити менструальний біль? Міф. Тренування тільки збільшить втому та біль. Ні. Правда, перші кілька днів менструації можуть бути складними через спазми в животі та сильну кровотечу, але фізичні вправи можуть стати для вас справжнім порятунком в ці важкі дні. І ось кілька простих способів, які можна робити при Пе Ем Ес та критичних днях. Це ходьба, біг, пілатес, стретчинг і, звичайно ж, йога. Як йога допомагає полегшити біль та спазми? Я нещодавно опублікувала спеціальний комплекс йоги при місячних. Я залишу посилання у коментарях. Йога може розслабити ваш примхливий, дратівливий настрій лише за допомогою розтяжки та дихальних вправ. Багато поз йоги допомагають покращити кровообіг. Науково доведено та перевірено, що йога допомагає розслабити ваше тіло та полегшити симптоми менструації, такі як судоми та вздуття живота і навіть мігрені. І це не міфи і здогадки, адже дані з п'ятнадцяти досліджень, які були опубліковані в огляді The Journal of Alternative and Contemporary Medicine, продемонстрували зв'язок між йогою та зменшенням симптомів передменструального синдрому. Однак ці дослідження в основному розглядали жінок, які практикують йогу щодня або майже щодня, тому вам може знадобитися підвищувати кількість занять з йогою з мінімум до двох разів на тиждень. До речі, в мене на каналі є відео відкриття тазостегнових суглобів. Його не можна робити під час самих місячних, але його можна робити до місячних, і він дуже класно, цей комплекс, допомагає боротися з багатьма жіночими проблемами, в тому числі і безпліддям, і деякими захворюваннями. Тож спробуйте. Яких фізичних вправ слід уникати під час менструації? Вправи під час менструації не повинні створювати додатковий стрес для вашого тіла, оскільки це може нашкодити.
Отже, є певні вправи, яких вам слід уникати під час менструації. Уникайте виснажливих вправ. Уникайте вправ протягом тривалого часу. Інверсійні, тобто перевернуті пози йоги не рекомендуються. Наприклад, березку не робіть і не напрягайте ваш живіт. Не змушуйте своє тіло виконувати вправи, слухайте своє тіло. Регулярні фізичні вправи надзвичайно корисні як для вашого здоров'я, так і для розуму. Немає наукової причини пропускати щоденне тренування під час менструації, якщо у вас немає серйозних симптомів. Багато лікарів вважають, що фізичні вправи можуть бути корисними для вашого організму в цей час. Тому прислухайтесь до свого тіла та виконуйте легкі вправи, щоб розслабити тіло та розум. Які пози допоможуть зменшити біль при спазмах? Я пропоную розглянути безпечні пози. Це наклони вперед та вбік з витягнутими вперед ногами, це поза маласани, йогі скват, це кішка-корова, вигинання спини і це розслабляюча поза для відпочинку. Стопи разом ми відводимо коліна, а спина лежить на болстері або на скрученій ковдрочці. Я вам рекомендую спробувати мій комплекс для йоги під час критичних днів наших. Спробуйте, він дуже гарний, він дуже гарно розслабляє. Не забудьте підписатись на мій канал. І я вам дякую за увагу. До побачення!